Екстрена психологічна допомога при гострому стресовому стані. Нервове тремтіння. Людина, яка щойно пережила напад, надзвичайну подію або стала свідком такої події, учасником конфлікту, бойового зіткнення, може сильно тремтіти. Тремтіння виникає раптово, відразу після інциденту або через якийсь час. Так організм скидає напругу. Ознаки. Неконтрольоване нервове тремтіння, людина не може власним бажанням припинити цю реакцію. Виникає сильне тремтіння всього тіла або окремих частин. Людина не може утримати в руках дрібні предмети, запалити сірник. Збоку це виглядає, начебто вона замерзла. Реакція триває досить довгий час, до декількох годин. Потім, потім людина почуває сильну втому і має потребу в відпочинку. Якщо цю реакцію зупинити, то напруга залишиться всередині, у тілі, і викличе м'язові болі, а надалі може привести до розвитку серйозних захворювань, таких як гіпертонія. Перша допомога. Потрібно підсилити тремтіння. Візьміть потерпілого за плечі і сильно різко потрясіть протягом секунд. Продовжуйте розмовляти з ним, інакше він може сприйняти ваші дії як напад. Після завершення реакції необхідно дати потерпілому можливість відпочити. Не можна обіймати людину або притискати її до себе, укривати чимось теплим, заспокоювати, говорити, щоб вона взяла себе в руки. Плач. Кожна людина хоч раз в житті плакала, і кожен знає, що після того, як дати волю сльозам, на душі стає набагато легше. Подібна реакція обумовлена фізіологічними процесами в організмі. Коли людина плаче, усередині в неї виділяються речовини, які мають заспокійливу дію. Добре, якщо поруч є хтось, з ким можна розділити горе. Ознаки. Людина вже плаче або готова розридатися, тремтять губи, спостерігається відчуття пригніченості. На відміну від істерики, немає порушення у поведінці. Коли ситуація триває дуже довго, внутрішнє напруження може завдати шкоди фізичному і психічному здоров'ю людини. Про такий стан говорять збожеволів від горя. Перша допомога. Не залишайте людину наодинці, встановіть з нею фізичний контакт, дайте відчути, що ви поруч, повторюйте за людиною уривки фраз, у яких вона висловлює почуття, говоріть про свої почуття і почуття людини. Не намагайтеся її заспокоїти. Дайте людині можливість виплакатися і виговоритися, виплеснути із себе горе, страх, образу. Не задавайте питань, не давайте порад. Пам'ятайте, ваше завдання – вислухати.
Істерика. Істеричний напад триває кілька годин або кілька днів. Ознаки. Зберігається свідомість, безліч рухів, театральні пози, мова емоційно насичена, швидка, ридання. Перша допомога. Забезпечте спокійні умови. Відведіть глядачів, залишайтеся з людиною наодинці при відсутності небезпеки для вас. Після істерики наступає занепад сил. Укладіть людину спати. До прибуття фахівця спостерігайте за її станом, не потурайте її бажанням. Реакція горя. Реакція горя виникає у ситуації якої-небудь втрати, смерть близької людини, тривала розлука, важкі операції, пов'язані з ампутацією. Виділяють кілька фаз горя. Фаза горя – шок і зацепеніння. Триває від декількох секунд до декількох тижнів. Ознаки. Відчуття нереальності, збільшення емоційної дистанції від навколишніх, оніміння й нечутливість, малорухомість, що переміняється хвилинами метушливої активності, переривчатий подих, особливо на вдиху, втрата апетиту, труднощі із засипанням, поява манери поведінки померлого. Перша допомога. Не залишайте людину наодинці, говоріть про померлого в минулому часі, частіше доторкайтеся до людини, обіймайте, кладіть руку на плече, беріть її руку у свою, дайте їй можливість відпочити. Стежте за тим, щоб вона приймала їжу, допомагайте людині ухвалювати необхідні рішення, залучайте до організації похорону. Не говоріть, від такої втрати ніколи не оправишся, тільки час лікує. Фаза горя – страждання. Триває шість-сім тижнів. Ознаки. Відчуття присутності померлого, ідеалізування померлого, дратівливість, злість, почуття провини стосовно померлого, ослаблення уваги, неможливість на чому-небудь сконцентруватися, порушення пам'яті на поточні події, тривога, бажання усамітнитися, порушення сну, сексуальні порушення, млявість, відчуття порожнього шлунку, кома в горлі, підвищена чутливість до навколишнього. Перша допомога. Дайте людині можливість побути наодинці, відпочити. Не намагайтеся припинити плач, не заважайте проявляти злість. Розмову про померлого переведіть в область почуттів. Дайте пити багато води. Забезпечте людині фізичні навантаження. Доводьте, що страждання буде не завжди, що все можна пережити, що втрата – це не покарання, а частина нашого життя, що у втратах немає рації, мети, плану, не треба їх шукати. Фаза горя – прийняття.
Зазвичай завершується через рік після втрати. Ознаки. Відновлюється сон і апетит, втрата перестає бути головною подією в житті, іноді можуть бути гострі приступи горя. З'являється здатність планувати своє життя з урахуванням втрати. Перша допомога. При хворобливих реакціях горя і застріванні на тривалий час у фазі страждання необхідна кваліфікована психологічна допомога. Фаза горя відновлення. Ознаки. Горе змінюється сумом, втрата сприймається як щось неминуче, хворобливі реакції горя можуть проявлятися не відразу після трагічних подій. При їхній затримці виникають інші реакції. Підвищується активність без почуття втрати, з'являються симптоми захворювань померлої людини, розвиваються хвороби на нервовому ґрунті, спостерігається апатія, знижується самооцінка, виникає почуття власної неповноцінності, з'являються думки про самопокарання, самогубство. Якщо вчасно не надати допомогу, стан може привести до серцевих і інфекційних захворювань, нещасним випадкам, алкоголізму, депресії і іншим розладам. До побачення, всього найкращого!